Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо монетку FET. Монетка FET являється у нас монеткою A I сегменту. І давайте ми, ми бачимо на місячному графіку, що монета вже насипала достатньо багато іксів. І якщо брати цей рух, то тут у нас було чотири з половиною тисячі відсотків. Якщо брати наступний рух після корекції, знову чотири тисячі відсотків, двічі дала по сорок іксів. Якщо від самого низу до самого верху, то у нас виходить чотирнадцять тисяч іксів. І, і це монетка, яка, я думаю, викликає дуже велике фомо, а саме тому людям хотілося б в неї зайти. Тож давайте її розглянемо і побачимо, що саме цікавого тут у нас з вами є. Е, на місячному графіку у нас, до речі, видно чітку, е, висхідну структуру. Тобто в нас є аптренд, е, з ось такими структурними точками, з ось такими структурними точками. І по цим структурним точкам ми можемо натягнути нашу фібу. Фіба нам показує, що ми вже прийшли в О Т Е зону, навіть провалилися під О Т Е зону, тому ми знаходимося в потенційній зоні інтересу. Переходимо на тижневий графік. На тижневому графіку бачимо уже чітку локальну низхідну структуру. Тут у нас була своя висхідна структура, питань немає, тут все чітко. Тут була у нас значима ліквідність, після якої пішов імпульс на підвищених об'ємах. Ми цю значиму ліквідність зібрали. На неділі у нас бички класичної немає. Якщо ми візьмемо від цього або ось цього дна, прихованої бички у нас також немає. Ну, якщо ми будемо дивитись, там, умовно кажучи, від цього дна, от, наприклад, від цього, то в нас буде класична бичка, ой, прихована бичка, але ця прихована бичка була ось тут, і, скоріше за все, вона вже відпрацювала. Так, що ми можемо ще побачити? Ну, тут був у нас імбалансик невідпрацьований є, на місячному у нас є невідпрацьовані імбаланси. Так, ось ми перекрили один імбаланс. Тут у нас є недозакритий ще один імбаланс. І тут у нас є повністю неперекритий ось такий от імбалансик. Ось такий от імбаланс. Ну, це потенційна зона розвороту. Чи спустимось ми до цього імбалансу, чи ні? сорок шість відсотків достатньо багато. Якщо в лонги дев'яносто, це достатньо великий такий пролів має трапитися, тому що від ціни там майже в шість центів спуститися до ціни в три центи. Ну, це, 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 це сильно буде. Так. Е, далі тижневий графік. У нас тут був імбаланс, його ми закрили. Тут у нас є А, такий от ордер блок. Точніше, навіть це буде не ордер блок, а ес ка. ес ка, ну, на відносно підвищених об'ємах, але я б не сказав, що прям на колосальних. Потенційно можна звідси очікувати реакцію, але не факт, що ця реакція сильна буде. Давайте поки що залишимо наш ес ка. ес ка One Week. Далі рухаємось. Далі тут у нас можна натягнути нашу низхідну шортову фібу локальну наступним чином. І побачити, що у нас є невідпрацьовані рівні Фібоначчі. Якщо я додам зараз двісті тридцять шостий і триста вісімдесят другий рівні, то ми побачимо, що у нас двісті тридцять шостий вже відпрацював. Так, не цікавить він нас. Так, і так, повертаємо назад. Є у нас незакритий імбаланс. Імбаланс був відпрацьований від майже нуль п'ятої імбалансу. Далі, які у нас ще більше імбалансів у нас тут в локальній фібі немає. Цей перекритий, цей відпрацьований майже нуль п'ятої. Об'єми падіння слабкі. Падаємо без відносно підвищених об'ємів. Потенційна зона реакції. При повному перекритті імбалансу, плюс до всього нуль п'ятий рівень фіби нас можуть зупинити. Плюс, е, ну, я б не сказав, що тут є якісь очевидні рівні, хоча, хоча ось, ось, ми вперлися в рівень супротиву. Тому ми і відвалилися, тому що ми вперлися в супротив. Від цього супротиву ми відправилися на корекцію, і на цій корекції ми вже набираємо сили. Для чого? Для того, щоб пробивати той рівень. Далі, переходячи на денну структуру, денна структура мені вже подобається набагато-набагато більше. Тому що тут у нас вже є класична схема: пролів, зупинка ціни, формування бичачої класичної дивергенції. Далі по структурним точкам у нас є наш лонговий бос. Ось такий. Так, я поки прибираю ес ка. Є також сформований у нас слабенький демант, який ми, скоріше за все, використаємо як додатково утворену ліквідність. Далі бичка була присутня, бос пробитий на яких об'ємах? Ну, до речі, на відносно підвищених об'ємах. Супер.
Так, далі, що ми можемо? Наш бос, наш Б М С, наш пер Б М С. Медвежка з потрійної вершини відправила нас на корекцію. На корекцію куди? Натягуємо фібу. Якщо ми натягнемо фібу ось так, то це у нас буде нуль п'ять. Якщо на увесь рух, то це у нас шістсот вісімнадцять. сімсот п'ять закололи зараз, бачимо реакцію на підвищених об'ємах. Скоріше за все, на молодшому таймфреймі там будуть досить яскраві об'єми. Але це ще не факт. Так, на дньовки класичної бички, окрім ось так, приховану для початку шукаємо. Прихованої бички у нас на дньовці немає. Варто очікувати на приховану бичку, тобто потенційно ми можемо ще спуститися в ось цю зону, навіть зняти стопи з нашого деманду і таким чином сформувати уже приховану бичачу дивергенцію. Так, рухаємось далі. У нас утворилась досить гарна полка ліквідності, яку ми будемо використовувати як паливо для походу на пробиття рівня. Але ж питання полягає в чому? Де наша точка входу в цей лонг? Ліквідність із низхідного накопичувального канала у нас уже зібрана, що також досить добре. Добре, тут у нас був шортовий злом структури на відносно підвищених об'ємах. Шортовий злом у нас уже відпрацював. Відпрацював від сімсот п'ятого рівня фіби, сімсот вісімдесят шостий не дозакололи, але в принципі цього вже більш ніж достатньо. Зібрали ліквідність з цього хвоста, який у нас е, лишив, ну, який у нас відправляв нас на корекцію по шортовій фібі. Е, тому, тому поки що виглядає досить непогано. Ось тут, можливо, є класична дивергенція. Да, є класична бичка з утворенням ес ка. ес ка у нас забирав ліквідність, ліквідність яку перекриття імбалансу одного дня, причому повне перекриття. Тут у нас також є денний невідпрацьований І Ф В Г. І Ф В Г цей не досить істинний, але, в принципі, може також відпрацювати. Він знаходиться у нас в нашому деманді. Тут у нас є мікроімбаланс, але я б його вже і не рахував. Зняття ліквідності може бути з винесенням стопів з деманду. Бичка ця хоч і є класична, але знаходиться вона не в зоні перепроданості, а отже не несе такої прям досить великої сили. Але ось тут я вже бачу знову це класичне формування. Так, саме так. Питання, була тут бичка чи не була. У нас є пролів, пішла зупинка ціни, низхідний накопичувальний канал.
Бичка класична була. Ось тут у нас була бичка, бос пробитий. Треба знайти. Шукаємо боса. Лой, хай, лой, хай, лой. Ось наш бос. Ось такий буде у нас бос чотирьох годин. Далі у нас є бос пробитий імпульсом на підвищених об'ємах. Ліквідність зібрана, виходячи з об'ємів, ліквідність зібрана ключова. Отже, це у нас, в принципі, досить непоганий злом, який може нам щось та й показати. Далі у нас був утворений бос Б М С з медвежкою, відправляє нас на корекцію. На корекцію куди? Натягуємо фібу на увесь рух, пробивши боса. Маємо невідпрацьовані рівні фіби і недозакритий імбаланс. Спускаємось на годинку. На годинці я не бачу нашого деманду на п'ятнадцяти хвилинах. Деманду все ще нема, нижче спускатись я не бачу сенсу. Тому, що можна очікувати? Можна спробувати лонгонути, якщо побачимо щось типу ось цього. Щось типу ось цього. При цьому всьому це у нас має супроводжуватись на денному, о, на годинному таймфреймі. Це у нас має супроводжуватись класичною бичачою дивергенцією у зоні. О, якось тут, наприклад, було. У зоні перепроданості. Бажано, не обов'язково, звісно, це не, не є гарантом прям, але вірогідність відпрацювання, якщо це е, дивергенція знаходиться у зоні пере, пере-пере, перекупленості або перепроданості, тоді вірогідність відпрацювання такої дивергенції більша. Тому, в принципі, якщо ми побачимо якусь подібну історію і потім побачимо на годинному таймфреймі злом структури, який буде у нас на відносно підвищених об'ємах або на підвищених об'ємах, то цілком реально розраховувати на рух угору. Рух куди? Е, виходячи з чотирьохгодинного злому, як мінімум, як мінімум сюди. Тут ми маємо рівень супротиву. Як мінімум сюди. Це буде наша перша зупинка. Але якщо по факту дивитися на денний таймфрейм, то на денному таймфреймі ми можемо, звісно, спуститися ще нижче. Але якщо ми розвертаємось конкретно від цієї зони, то ось наша поличка ліквідності, яку нам треба зібрати.
І ось наші наступні зони, які нам треба зібрати. Тому потенційно цей заход може бути е, від того чотирьохгодинного злома структури, в якому ми будемо шукати в О Т Е зоні годинний злом структури, потенційний заход може бути аж сюди, в зони інтересу тижневого е, таймфрейму. Тому, тому давайте накинемо угоду і подивимось, по-перше, ну, яке тут співвідношення ризиків буде, якщо, наприклад, ми візьмемо від сімсот п'ятої, як я завжди беру, від сімсот п'ятої стоп за фібу, а тягнути ми цю історію з вами будемо на денному ТФі. Давайте, давайте так, ось наша перша зона до рівня супротиву, да? До рівня супротиву плюс-мінус угода один до трьох і п'ятнадцять відсотків чистого руху. Якщо ми будемо брати лой, не, лой, хай, лой. Ну, от бачите, в чому цікава історія. Тут у нас немає нашого денного злома структури. Тобто бажано оновити лоя. Тобто можемо розраховувати на ось таку історію ще. Ось таку історію, і тоді вже в нас буде пробиття босу. Але це такий сценарій ми будемо розглядати при пробитті ось цієї фіби. Якщо фіба не пробивається, спотову е, угоду я би тягнув. Ну, по-перше, перший фікс я пробив би на знятті з оцього хая. Це у нас вже співвідношення ризиків один до п'ятнадцяти і вісімдесят відсотків чистого руху. Але це перша зона, але далі, можливо, через якусь корекцію, щось на кшталт ось цього. Наприклад, ми тут постоїмо трошки в накопиченні і тоді вже підемо вище. Тут з таким розрахунком я би тягнув би, ну, можна шістсот вісімнадцята, звісно, але хотілося б тягнути до сімсот п'ятої. До сімсот п'ятої це було би ідеально. Співвідношення ризиків один до тридцяти дев'яти. О, якраз на зняття ось цього хая, як ключового рівня ліквідності. І таким чином ми можемо отримати співвідношення майже один до сорока і двісті відсотків чистого руху. Це буде навіть якщо ми будемо рухатись далі в рамках нашого низхідного тренду, то ось цей рух буде цілком законним для того, щоб наш низхідний тренд продовжився. Тобто навіть якщо ми ось тут покажемо якусь медвежку і підемо далі на збор, збір ліквідності ось цієї внизу, на продовження нашого низхідного тренду, якщо ми можемо ще накинути нашу потенційну Трендову лінію, да, ось так, умовно кажучи, і тут по вершинам, але по вершинам по найвищій, мабуть, не вийде. Хоча, хоча, зачекайте. Ось така у нас буде трендова. О! То ось ця історія буде співпадати з виходом з нашого низхідного тренду і переходом до можливого аптренду. І таким чином далі ми можемо використати нашу трендову лінію вже як зону підтримки, а не супротиву. Зараз вона виступає нам супротивом. Тому потенційно ми можемо після виходу з цієї зони спуститися на корекцію і рухатись далі. Куди далі? На збір з оцієї полки ліквідності. Чи є потенціал у FET? У FET, я вважаю, є потенціал, як мінімум на двісті відсотків, виходячи із технічних складових. Давайте зараз ще подивимося, що у нас на, знаходиться на нашій карті ліквідації, для того, щоб визначити наші більш ем, локальні цілі, тому що карта ліквідації е, все, окрім бітка і ефіру, показує лише на три місяці. На жаль, на жаль, на жаль, нам не дають більше інформації. Розглянемо безпосередньо ось цей злом структури. чотирьохгодинний, трьохмісячний графік відповідає у нас чотирьох, ну, карта ліквідації трьохмісячний графік відповідає чотирьохгодинному свічному графіку. І що ми бачимо? На місячному Т Ф ми бачимо, що внизу вся ліквідність зачищена. Є трохи ліквідності в районі нуль шістдесят два і нуль сім. Тут була ліквідність, її зібрали, тут була ліквідність, відвалились, зібрали, накопичуємо нову ліквідність. Але при цьому лонгувати його абсолютно ніхто не хоче. Глянемо ще зараз, що у нас там на трьох місяцях. І вже після того будемо робити якісь висновки. Для того, хто не розуміє, чим я тут займаюся, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці. Там буде посилання на мій телеграм, в моєму телеграм-каналі я вам показую всю аналітику, яку роблю сам, і чим, в принципі, займаюся. Так що приходьте, ознайомлюйтесь, і там уже будемо вирішувати, що вам більше підходить, чи просто консультація, чи вам потрібне індивідуальне навчання, чи просто побазікати. Тому залітайте.
Переходячи на трьохмісячний Т Ф, ми бачимо, що у нас є досить велике скупчення ліквідацій в районі нуль сімдесят два. Далі на нуль вісім, але це шортісти, які у нас будуть налипати попутно. Тобто, чим вище ми будемо рухатись, тим більше бажаючих, бажаючих нас буде зашортати. А враховуючи те, що ми достатньо сильно знаходимося внизу, бажаючих лонгувати нас, в принципі, особо немає. Ціна нуль сімдесят два – це у нас зняття із ось цього нашого хаю. Тобто, в принципі, давайте, давайте, давайте повернемо. Повернися, будь ласка, угода. нуль сімдесят два. Ось так. Зняття ліквідності з цієї палички часткове. І таким чином у нас виходить угода зі співвідношенням ризиків один до шести і тридцять відсотків чистого руху. Досить непогано, скажу я вам, враховуючи те, що тридцять відсотків навіть на споті – це досить приємна ціна. Тому ми ні в якому випадку не заходимо від лімітки, ми спостерігаємо в нашій потенційній зоні інтересу, ми спостерігаємо реакцію на молодшому таймфреймі. Якщо ми на годинному Т Ф побачимо ось тут бичачу дивергенцію, класичну бичачу дивергенцію приховану, і після цього ми побачимо злом структури на підвищених об'ємах, отже, тоді буде наш шанс зайти в цю угоду і тягнути потенційно ось таку е, угоду. Якщо у нас не буде ніякого злома структури і тому подібної історії, тоді будемо чекати похід нижче і вже очікувати реакцію від цих зон. Знову ж таки, якщо в цих зонах у нас не формується абсолютно нічого подібного до бички, до злому структури, до якихось підвищених об'ємів, тоді чекаємо захоплення ліквідності з ось цього лою. Тому, якщо вам щось не зрозуміло, або якщо вам цікаво якісь монетки на розбір, пишіть в коментарі, в особисті, будь-де, де вам зручніше. Залітайте до мене на канал, підписуйтесь і стежте за оновленнями новин. Гарного всім дня і до нових зустрічей. Па-па!